Я хочу почати з вислову Джиду Кришнамурті, який у книзі «Біля ніг учителя» писав: «Будь-яке знання корисне, і коли-небудь ти будеш володіти повнотою знання. Але поки що ти володієш лише частиною його. Турбуйся про те, щоб це була найкорисніша частина». Ну, для мене особисто ця найкорисніша частина знання поки що глибоко захована у розумінні багатьох понять, висловів, окультних тверджень. І одним з них є поняття про монаду, розкриття якого і може дати відповідь на поставлене у заголовку теми питання. Слайд. Як зазначає сама Олена Петрівна Блаватська, а також найвідоміші автори теософської літератури, все, що стосується монади, є великою загадкою, тому що її еволюція найменш вивчена і найбільш таємна. Так, все-таки давайте спробуємо разом з вами хоча б привідкрити край цієї таємниці. І найперше, що треба зробити, на мій погляд, так це визначитися з терміном, що ж таке монада. Звернемося до першого тому таємної доктрини і читаємо. Монада в перекладі з грецької «мандрівник». Це найменування, надане нашій монаді, двоє в одному протягом її циклу втілень. Вона єдиний вічний принцип у нас, частинка всього цілого, всесвітнього духу, від якого вона походить і до якого повертається наприкінці циклу. І от зразу ж тут виникає бажання з'ясувати, хто ці двоє в одному. Олена Петрівна Блаватська пояснює, що монада є поєднанням двох останніх, але, можливо, краще сказати, двох вищих принципів у людини, шостого і сьомого. І термін «людська монада» застосовується тільки до двоякої або подвійної душі атма-буддхи, а не до її вищого духовного принципу атма, взятого окремо. Духовна душа у разі відокремлення від атми не могла б існувати. А вже далі в ключі до теософії Олена Петрівна наголошує: шостий буддхи і сьомий атма принципи окремо від інших становлять вічну, незнищенну, але несвідому монаду на нашому плані. Так, давайте ж прослідкуємо подорож цієї незнищенної, несвідомої, але й незнищенної монади від первинної стадії проявленого Всесвіту, тобто на планеті Земля, і до сьогодення з тим, щоб визначитись, як і коли вона досягне свідомості, тобто буде наділена свідомістю і нарешті стане свідомою людиною, щоб такою називатися. Свій еволюційний шлях розвитку ця вічна, незнищенна, але несвідома монада вступає на початку кожної манвантари на глобус А, проходить 7 кіл, потім на глобусах Б і С також проходить по 7 кіл на кожному і через певний проміжок часу досягає глобуса Д, до якого відноситься наша планета Земля. Езотерична доктрина вчить, що монада на кожному глобусі повинна пройти через свої мінеральні, рослинні і тваринні форми, перш ніж свідомість проснеться в ній. Тому людина до цього часу не може бути названа людиною, а повинна розглядатися, за словами Олени Петрівни Блаватської, як монада, ув'язнена в вічно змінюваних формах.
Космічні закони підтверджують, що в процесі своєї еволюції кожна форма стає більш свідомою за попередню. Тому рослина більш свідома за мінерали, тварина більш свідома за рослину, а людина більш свідома, ніж тварина. Звичайно, вищі сутності більш свідомі за земну людину. От якраз зараз розглянемо подорож монади лише на глобусі Д. На ньому, як і на всіх попередніх, монада починає свій розвиток як людина у першому колі. Проходить 7 корінних рас, а у кожній расі 7 підрас. Кабалісти стверджують, що тут, якраз у першому колі, монада людина стає каменем. Після ночі відпочинку, яка іменується пралаєю, вона продовжує свою подорож і спускається на друге коло, де стає рослиною, а за ним на третьому вже з'являється у формі тваринної монади. Разом з тим, під час всієї цієї мандрівної подорожі монада людина залишається несвідомою. Лише у четвертому колі, в четвертій расі, її форма настільки вдосконалюється, що в неї утворюється орган під назвою мозок. Він вже здатен сприймати інформацію від інших органів фізичного тіла, здатен координувати рухи, емоції, увагу, здатен контролювати пам'ять, приймати відповідні рішення тощо. Але щоб це сталося, тваринній монаді потрібна свідомість, яка весь цей час знаходиться в ній в сплячому або латентному стані. І тут на допомогу приходять вищі духовні сутності сонячної системи, агнішвати, які пробуджують цю свідомість, наділяють монаду тварину розумом, який в езотеричному вченні називається манасом або свідомим его. Відтепер божественна дуада Атма Буддхи Гальванізована есенцією манасу, стає активною і чарівною. Читаємо в листах Махат. Відтепер монада стала називатися людською монадою, або, як ми кажемо, людиною. Вона і є наша індивідуальність, наше вище я, вище его. Вона і є вічна, безсмертна тріада, яка веде кожного з нас по шляху еволюційного розвитку. І на заключення можна ще раз повторити, що, починаючи свою подорож від первинної стадії проявленого світу, монада людина на планеті Земля, незалежно від того, чи вона буде імменталізована в атомі каменю, чи інвегеталізована в рослині, чи інанімалізована в тварині, вона завжди буде божественною. Отже, вона завжди буде людською монадою, яка стане духом перш, ніж нарешті Богом. І далі, завершуючи таким чином свій цикл або кругообіг, вона, тобто монада, залучається до точки, з якої вийшла, як небесна людина. І, на мій погляд, ну я так впевнена чомусь, що можна сказати і вже зрозуміти, коли людина стала називатися людиною. Дякую за увагу.